Всім привіт, друзі! З вами Hoffladd. Сьогодні ми будемо купувати новий Бравл Пас, відкривати нового бійця Драко та зіграємо декілька каток в ранговий бій. І розпочнемо ми з того, що звернемо нашу увагу на Бравл Пас, що тут взагалі є, так? Е, в кінці Бравл Паса в нас ось такі скінчики на Брока. Красиві скінчики, якби, да. Ось в таких кольорах вони ще є. Е, ось така іконочка. І ще тут десь має бути спрей. Ось такий незрозумілий спрей. Їдемо далі. О, і ще я хочу звернути вашу увагу на пінчики даного сезону. Вони дійсно дуже гарні. Вперше мені подобаються піни з Бравл Паса. От. Що ж, а зараз ми йдемо купувати Бравл Пас. Давайте глянемо, що у нас тут є. Ну да, якби скінчики, титул, двадцять відсотків прогресу. В цілому все поки що так само, як в попередніх Бравл Пасах, нічого не змінюється. Що ж, і купуємо Бравл Пас за триста тридцять дев'ять гривень. Так. Анімація. Чекаємо анімацію. Оба. Плюс двадцять відсотків до прогресу. У нас відразу двадцятий рівень. Чудово. Тут у нас вже з'явились квести, ми їх обов'язково будемо виконувати. А зараз будемо відкривати Драко. І у мене для вас є дуже класний лайфхак. Щас. Щас, хвилинка. Е, майстерність, начебто так. Е, щоб не збирати е, кредити з трофейної доріжки, ми зараз будемо збирати кредити ось тут, з персонажів. Тому що це вигідніше. Можливо. <laughs> Я не знаю, но... А, ну ось і все, якби відкриваємо нового персонажа. Драко одинадцять із одинадцяти. В нас є знову всі персонажі.
вісімдесят. Ви просто в це вдумайтесь. В Бравл Старсі вже вісімдесят персонажів всього. Вау. Що ж, ідемо вкачувати, ідемо вкачувати. Драко. Давайте це робимо максимально швиденько. Так, по гаджетам і пасивкам зараз вам розкажу. Ми купуємо, звичайно, і той, і той. Купуємо все. Перша пасивка, друга пасивка. Я вам зараз розкажу, що там означає. Так. По цих справах я би взяв щит та урон. Ще б, е, ще б, звичайно, якщо карта кущова, можна замість щита взяти швидкість, щоб швидше підходити, накопичувати ульту. Ще один гаджет. М-м, не знаю. Так, що в нас роблять гаджети? За допомогою першого гаджета ви зможете підкинути вашого суперника, тим самим ви зможете йому збити ульту, або в бравлболі вибити м'яч. От. Другий гаджет нам дає щит на дві секунди і може вам врятувати життя, якщо ваші Х П будуть на мінімумі. От, йдемо тепер до пасивок. Перша пасивка. Раз в п'ять секунд ви зможете поставити на вашого суперника мітку, таку ж саму, як ульта в Бель. От. Друга пасивка нам дає хіл у розмірі дві тисячі сімсот п'ятдесят, коли ви використовуєте ульту. Що ж, я думаю, з цим ми розібралися, все зрозуміло. Е, зараз що будемо робити? Е, давайте підемо в ранговий бій. До речі, в нас тут ось уже вийшов е, скінчик на Фенга. Дуже цікавий скінчик, можливо, ми його навіть купимо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, купувати цей скінчик чи подумати, щоб купити щось інше.
Так, і зараз ми йдемо в ранговий бій. Я тут зіграв уже. Е, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви гадаєте, що нам випаде із даного рангового стардропа. Якийсь скінчик, чи, як завжди, сто-сто п'ятдесят флінгів. <laughs> Так, ідемо в ранговий бій з рандомами. Зараз ніякого сенсу немає шукати собі якусь команду, тому що катки тут не сильно складні. Візьмемо Драко. Ось так і ось так. Зіграємо зараз за нашого нового персонажа. <clears throat> Так, let's go. Е, у нас по гірам стоїть швидкість і урон. Так, гаразд. Ну, ульта в нього це взагалі якась жесть. <laughs> Чесно кажучи, е, в нього дуже імбова ульта і дуже імбовий ось цей ем, гаджет на щит. Прям. Ой. Це, це було випадково. <laughs> Це було випадково. Так, хорошо, ми убили Шелі. Куда? Так. Хорошо, це я візьму. Це я візьму. В нього наскільки незручна атака. Прям я знову випадково юзанув щит. Це жах. Так. Окей, ми юзаємо ульту. Да, Мортіс чуть-чуть упоровся.
Тут, звичайно, катки не сильно складні. Так, все. Да, е, получаємо сто сімдесят п'ять очків і будемо зараз відкривати ранговий стардроп. Е, там уже нашим деяким людям випав е, з цього стардропа скінчик на Ларі і Лорі. Що нам зараз випаде, <laughs> не знаю. Но ми, як завжди, закриємо очі. Ну що ж, відкриваємо? Ну навіщо мені ваші блінги? Там, там уже скільки скінів є, які мені зовсім не випадають. Зовсім. Тобто я апав другу легендарку чотири сезона підряд, і ще мені ні один скін на основі не випав. Ні один. Угу. Тут ось вже є, типу, ось Ларі і Лорі. Ось ще один. Давайте ще одну гру зіграємо і будемо на цьому якраз закінчувати. Так, у нас нокаут. У нас нокаут, ну, Драко, я думаю, ми сюди не візьмемо. У нас чел взяв Джесі. Брок і відкрита карта. Давайте спробуємо Леона. Ой, там у нас хто? Пайпер, Комар і Едгар. Не самий приємний пік, звичайно. Так, Комар. Так, е, щось вони якісь сильно. Хорошо. Мансуємо, ну щось якось не виходить. <laughs> Так, там у нього ульта. Так. Нам ще буквально чуть-чуть до ульти. Там ще буквально чуть-чуть до ульти. Так. Так. Ульта в нас є.
Да. <laughs> Нормально, я помовчу чуть-чуть, не буду нічого казати, тому що чуть-чуть я хочу зосередитись. Поможіть хтось. Будь ласка. Так, окей. Ну, тут все. Да, а тут уже було якось чуть-чуть складніше. Комарик хорош. Так. О, ще зараз відкриємо один стардроп. Випадає спрей на Фенка. Нормально. Що ж, і ось таке в нас вийшло відео. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, ставте дзвіночок, щоб не пропускати відео. Підписуйтесь на інстаграм, телеграм, це ютуб канал обов'язково. І до наступного відео.